24 лютого приблизно десь о 4 годині 30 хвилин ранку був завданий ракетний удар. Не дивлячись на всі виклики, важкі випробування, що випали на нашу долю, тільки разом ми змогли їх пройти, тільки завдяки тому, що кожен допомагав іншому, завдяки тому, що всі наші підприємства, установи, організації, місцева влада, населення працювали як єдиний механізм, ми зараз з вами вже на півшляху до перемоги. У телефонному режимі з керівництвом громади було прийнято рішення про терміновий збір всього керівного складу, людей, які залучені до виконання заходів з питань евакуації, з питань цивільного захисту. Ми вже розпочали перше засідання з евакуаційної комісії, де вирішувалась низка питань стосовно проведення можливих евакуаційних заходів. Також ще вирішувалось питання стосовно охорони громадського порядку у вигляді створення місцевих формувань добровільної територіальної оборони. Вже десь на четвертий день почали масово йти у військкомати, почали масово йти до територіальної оборони. І також наші там працівники комунальних закладів, підприємств, вони також долучалися до охорони громадського порядку. На першій неділі майже жодне підприємство не працювало за призначенням, тому що ніхто не знав, що буде завтра.
З самого початку, то, що ми первоначально, які були поставлені також і задачі і місцевого самоврядування, а також Нашими керівниками безпосередніми, це завантаження, привезення піску, завантаження їх в мішки і першочергове нашу лікарню ЦРБ, яке ми укріплювали за допомогою мішків, бегів з пісками. Також допомагали співробітники комунального закладу разом із іншими, з молоддю громади і всіми небайдужими, ті, хто бажали. На той час дуже багато було людей, які відгукнулися на призови в соціальних мережах і безкорисно всі сплотилися і допомагали щодо розвантаження, встановлення протитанкових їжів, також укріплення тих же самих постів, які знаходились на території громади. Тобто це наш початок.
Взагалі дуже було багато на добровольців, йшли не тільки у військкомати, а і формування територіальної оборони. Знову ж таки, у районну, у місцеву. Наша місцева нараховувала за першу неділю близько 50 чоловік, з яких було організовано там мобільні групи. Хтось ходив пішки, хтось їздив на автомобілі. Вони чергували у день за співробітництвом з поліцейськими офіцерами громадами.
Зараз я пам'ятаю той ранок того страшного четверга. Близько о 6 годині мені зателефонував мій син, і в слухавку я почула слово «Мамо, війна». Для мене спочатку це був шок. І в той час я зрозуміла, що мені не можна впадати в паніку, мені треба щось робити, діяти, що я потрібна моїм виборцям. Ми з хлопцями зустрілись, з хлопцями, які пройшли в зонах АТО, з хлопцями, ветеранами війни в Афганістані, у них більше досвіду, хлопці-фермери. Організували ми так називаємо місцеву дружину. Нас було близько 50 чоловік, піднялись молодь. Ми організували дружину, у нас пункт був в пожежній частині, ми кожного дня збирались, чергували по черзі. Ми співпрацювали з Слобожанською поліцією, з поліцією Дніпровського районного відділку. Працювали разом задля нашої безпеки.
На той момент ми вже всі розуміли, що це було вторгнення руського миру. І нами було прийнято рішення проводити постійне патрулювання території, постійне відпрацювання викликів. На той час були актуальні виклики стосовно Міток так званих, постійно звернення громадян у зв'язку з тим, що ми постійно знаходимося на громаді, більшість людей знає наші особисті номера. На це і був розрахований проєкт поліцейської громади, щоб поліцейський був з населенням. І постійні, постійні виклики стосовно цих міток. Перевірка – це дуже багато, дуже. Було таке, що ми на протязі перших двох тижнів, відверто кажучи, ми ночували в сільраді.
Особовому складу було проведено додаткові інструктажі, роз'яснення виїзди в нічний час під час комендантської години, а також їм розповідалося, що під час виїздів треба дотримуватись правил мінної безпеки, тушіння пожеж біля блокпостів, тобто, можливо, буде там заміновані якісь посадки, поля, тобто треба було брати дозвіл там у поліцейських або хто знаходиться на блокпості, і потім вже виїжджати на тушіння. Після чого особовий склад було переведено на посилений графік роботи. Доба через добу посилили.
Особовий склад був долучений до охорони стратегічних об'єктів Слобожанської громади. Особовий склад чергував там, було добове чергування. Це приблизно було спочатку, це лютий, березень, квітень, ми постійно знаходились на цих об'єктах.
Важливим елементом роботи у сфері цивільного захисту було створення місцевого нового підрозділу місцевої пожежної команди у селі Олександрівка. Ми від наших партнерів з Литви отримали дві пожежні машини. І це гарні були у підтриманому стані машини. На базі цих машин нам вдалося створити місцевий пожежний підрозділ у селі Олександрівка.
Kupiškėnai rėmė savo partnerius Ukrainoje, tame tarpe ir jus, mieli Slobožansko krašto žmonės.
Жителі муніципалітету Купишкіс з початку війни підтримували наших українських партнерів,
22 metais savivaldybė ir Kupiškio rajono gyventojai surinko įvairiom priemonėm, transporto priemonės, kitos prekės, medicininės prekės, higienos prekės,
в тому числі й жителів Слобожанського. У 2022 році муніципалітет Купишкіс та його мешканці зібрали різні товари, закупили транспортні засоби, засоби медичного та гігієнічного призначення та зробили фінансовий внесок у підтримку громади Слобожанського.
skyrė tam reikalui 18 200 eurų.
Padėdami pabėgėliams čia rasti saugų prieglobstį, rinkdami paramą ir siųsdami humanitarinę paramą Ukrainos žmonėms į frontą, į ligonines, į viešojo sektoriaus įstaigas.
По-перше, допомагаючи біженцям знайти тут безпечний притулок, збираючи та відправляючи гуманітарну допомогу народу України на фронт, у лікарні, у бюджетні установи.
Palaikome ir palaikėme ir toliau palaikome iniciatyvinės nevyriausybininkų organizacijas renkant pinigus reikalingiausiems dalykams.
Ми підтримуємо, підтримували і будемо підтримувати ініціативні громадські організації у зборі грошей на найнеобхідніше.